Невідомий алкан має відносну молекулярну масу сто чотирнадцять. Нам потрібно знайти формулу цього алкану. Для початку нам потрібно пригадати, що загальна формула алкана – це N H два N плюс два. І так, наш невідомий алкан, формулу ми запишемо його ось так, має відносну молекулярну масу сто чотирнадцять. Для того, щоб зробити цю задачу і знайти формулу алкана, вам потрібно тільки всього-навсього пригадати, користуючись табличкою Менделєєва, що відносна атомна маса карбона, показую, де вона написана, буде дванадцять, а відносна атомна маса гідрогену буде одиничка. І тепер подивіться, будь ласка, ребят, як я можу скласти простеньке математичне рівняння. І так, у гідрогена маса, у гідрогена маса одиничка, у карбона дванадцять, і я можу скласти просте математичне рівняння. дванадцять помножить на n, тому що у нас карбонів буде n штук, плюс одиниця помножить на кількість атомів гідрогену два ен плюс два. Ну, ви розумієте, що якщо я одиницю множу на ось це число, я цю одиницю можу просто знищити. І усе це буде мати масу сто чотирнадцять. Звідси дванадцять ен плюс два ен чотирнадцять ен плюс два це дорівнює сто чотирнадцять, звідси чотирнадцять ен дорівнює сто дванадцять, і звідси n дорівнює вісім. Отже, наш невідомий алкан буде мати формулу С вісім H вісімнадцять. Я хочу сказати, що у вас можуть з таким самим успіхом зустрічатися задачі там, де вам будуть говорити про алкен, у якого загальна формула буде С Н H два N, або про алкін, у якого загальна формула буде С Н H два Н мінус два. І ви так само будете підставляти в цю загальну формулу інформацію.